Добрий вечір. На наступний урок треба ці слова вивчити на пам'ять та вміти їх писати. Зараз тримаємо зелені ручки, підписуємо наголошені та підписуємо собі, собі підсказки, хто що подзабув. Should. На кінці обов'язково твердий «д». Ще раз. Should. Слід. Наголошений sleep. Підкреслюємо зеленою ручкою. Sleepy. Сонний. Таки, також є вирази. Мені хочеться спати. Можна казати двома варіантами. I feel sleepy. Також можна казати I am sleepy. Або за допомогою працюємо feel дієслово, або за допомогою to be, котре буде відмінюватися на am, is, are. У даному випадку am, тому що це I. Також треба звернути увагу на те, що треба довготу робити однакову. Якщо feel, тоді sleepy. Не треба feel і просто sleepy. Однаково треба робити довготу. Ще раз послухайте, будь ласка. I feel sleepy. Або I am sleepy. Sick. Хворий. Далі вирази треба буде знати у теперішньому та у минулому часу. Наприклад, he is sick ми можемо перекладати його рве або його нудить. Також наступний вираз у минулому часу he was sick. Його вирвало або його нудило. Знати два окремо варіанти. Не, не плутати теперішній з минулим часом. Наголошений vice, кусати губу. Advice – порада. Наголошений for, кусати губу також. Follow, дифтонг O, хто не знає, підписує O. Підкреслюємо наголошений for, follow. Слідувати. Наприклад, слідувати за кимось. Наголошений say. Підкреслюємо say. Conversation. Conversation. Або бесіда, або розмова. Наголошений gin. Твердий г. Gin. Begin у теперішньому часу починати. Та у минулому began. Ще раз begin, began починати. Наголошений pre. Тільки не пре, Не широкий рот, а пре, більш м'ягесенько. Expression. Expression – вираз. Наголошений gray. Gray. Immigration. Immigration. Імміграція. Треба буде знати, що це таке імміграція. Еміграція треба знати. У наступний урок ви мені поясните це слово. Зараз слухаємо уважно, що це таке еміграція. Еміграція – це вимушена чи добровольна зміна місця проживання окремих груп людей. Звертайте увагу, або вимушена, або добровільна. Тому що зараз багато у нас за кордоном. Вони добровільно або вимушено туди поїхали. Тому еміграція – вимушена чи добровільна зміна місця проживання окремих груп людей. Переселення зі своєї батьківщини або країни, де вони знаходилися і виросли, в інші країни з економічних, політичних або релігійних причин. Також можна додати із-за війни. Також може бути еміграція, як ви вже це знаєте. Далі приступаємо до десятого слова. Nap. Широкий рот. Nap. Це короткий сон. Або є такий вираз. Звертаємо увагу, також його можна двома варіантами. To have a nap. Звертайте увагу, човник. To have a nap. To take a nap. To have a nap. To take a nap. Це подрімати. Також у вас раніше були фрази to have a shower, to take a shower, приймати душ, або to have a bath, to take a bath, приймати ванну. Далі. Cash a check. Cash a check. Це буде перекладатись, мабуть, так, перевести в готівку чек або отримати за чеком готівку. Е, от, о, неправильно казала, отримати за чеком готівкою. Раніше в нас це було вже цей зворіт cash a check. Зараз ось так треба буде знати переклади. Далі. Poor, дифтонг уа. Poor, бідний. У вас була poor Anita у домашньому завданні. Grade, підкресліть д твердий. Це оцінка. Також можуть таке бути слово mark, пишеться mark, mark, це також оцінка.
Підкреслюємо наголошений toy, toy. Якщо окремо, це іграшка, пам'ятаєте, да? Toy, toilet, toilet, унітаз. Або якщо це у Британії, це може бути туалет як кімната, туалетна кімната, наприклад. Наголошений В, довгий кусати губу. Visa, віза. Наголошений бо. Bottom. Bottom. Або низ, або нижня частина. Waste. Губи трубочкою. Waste. Витрачати даремно. Pull. Тягнути. Можете собі підписати у дужках на себе. Тягнути, наприклад, на себе. Tail. Хвіст. У якійсь, наприклад, тварини. Хвіст. Tail. Далі у двадцятому номері усе слово наголошене. Треба на диханні хорошому працювати. І так, також, хто не пам'ятає, дифтонг уа. У-а, уа. Cruel. Cruel. Жорстокий. Далі. Наголошений sec. Не sec, а sec. Більш м'ягесенько. Intersection. Intersection. Це перетин, перетин, тобто, получається пересечення. Також є перетин кордону, наприклад, пересечення границі. Наголошений J. Також не забуваємо, що walk довгий. Jaywalk. Jaywalk. Прогулка в недозволеному місці. Далі у двадцять третьому слові, будь ласка, викресліть ли, там в мене помилка. Та підкреслюємо broad. Broadway. Це Бродвей. Бродвей – це вулиця в Нью-Йорку, де розташовані театри, розважальні заклади тощо. Будь ласка, на наступний урок, щоб ви могли пояснити, що це таке Broadway. Наголошений кок. Та бачите, що там є носовий ще звук. Бан. Бангкок. Наголошений кок. Ще раз. Бангкок. Підписали? Бангкок. Це столиця Таїланду. Далі наголошений flow, дифтонг O, flow, та наголошений ма. Floating market. Це плавучий ринок. Дуже е, плавучий ринок є у Таїланді, там, де на човнах е, щось продають. Далі.
Field. На кінці д твердий. Field – це поле. Ще раз я читаю, слухайте, будь ласка, уважно. Та якщо хтось щось не зрозумів, можна мене ще раз прослухати. Should. Sleepy. I feel sleepy. I'm sleepy. Sick. He's sick. He was sick. Advice. Follow. Conversation. Begin, began. Expression. Immigration. Nap. To have a nap, to take a nap. Cash a check. Poor. Grade. Toilet. Visa. Bottom. Waste. Pool. Tail. Cruel. Intersection. Jaywalk. Broadway. Bangkok. Floating market. Field. Це ваше домашнє завдання усно та письмово.